Всім привіт! Сьогодні день осіннього рівнодення. Сьогодні можна вже писати цілі, записуйте цілі, плануйте з конкретикою, що, скільки, куди, куди я рухаюсь і так далі. Давайте подивимося таку тему розкладу, які три події будуть важливих, запустяться після сьогоднішнього дня. Можливо, підказки по ваших цілях прийдуть. Подивимося разом, буде три події. Буду працювати на метафоричних картах і на таро. Так, поїхали. Що вам, які три події е, запустяться? Дивіться, перша подія, вам прям підказку дадуть е, в сні вашому. Ось така метафорична карта. Можете поставити собі на паузу, подумати, подивитись, що вам ця метафорична карта підказку дає. І давайте подивимося, хто вам дасть підказку через сон. Звертайте увагу сьогодні на сни. Сьогодні прям віщі сни. Хто вам дасть підказку? Хто вам дасть підказку? Вам прийде підказка, як вам досягти якихось своїх цілей. В кожного цілі свої, що вам треба зробити для того, щоб досягнути дев'ятки кубків. Це коли я абсолютно всім задоволена, що є в моєму житті. І тут в сні буде якась підказка, вам треба з чимось попрощатися, від когось піти, на чомусь поставити крапку, можливо, прийняти якісь правильні рішення, кроки, дії в тому числі. І це приведе вас до дев'ятки пентаклів і до дев'ятки кубків. Я вас поздравляю, це прям ісполнення ваших бажань будуть. Да, і тут ви доленосний якийсь урок проходите по, от, по втіленні вашого бажання. Королева Пентаклей, тут все зв'язано з фінансами. От по фінансах вам сьогодні через сон буде дана підказка. Ви якийсь урок здавали в фінансовій темі. А хто підказку дасть? Предки, вищі сили, диявол, хто? Хто вам дасть підказку? Прям звізда про вашу реалізацію. Імператриця, тут якась жінка в сні, вам дасть підказку. Бабуся, мама, да, якийсь предок, жінка дасть вам підказку про вашу реалізацію, можливо, місію, на що звернути увагу і так далі. От у вас тут буде прям віщий сон. Сьогодні, декілька днів, звертайте увагу на сон. Такий месендж. Друга подія, яка з вами станеться. Ну от ви прям переход зробите і знайдете прям свою дорогу. От звертайте увагу на свої найближчі підказки, вони будуть йти з простору, зі сна. Вас чекає щось дуже грандіозне. А ну дайте я уточню.
Да, прям е, тут хтось відкриє, відкриє свою дорогу, нарешті зрозуміє, куди мені рухати, що мені робити. Тут прям таке озарення буде, да, о, все, я, блін, поняла, що куди мені рухатися. І тут вам звертайте увагу на птахів, на знаки, і вам тут захист буде даний, можливо, від предків, можливо, ви навчитеся себе захищати. Хорошо, що тут, яка, що за подія? Що за подія вас тут буде чекати? Тут вас буде чекати якась подія розчарування. В когось це будуть робочі моменти, в когось це будуть любовні моменти, але саме ці розчарування, які привнесуть вам, запустять вас трансформацію, вони приведуть вас на правильний шлях. Тому завжди пам'ятайте, що все йде по задумці Творцю. І ми не просто лежимо і е, скидаємо відповідальність на Творця. Ну, значить, в мене жопа в житті, значить, так надо. Ні, ви маєте винести урок, ви маєте е, зрозуміти, для чого ці люди, ситуації приходили в ваше життя, і ви тут від чогось відмовитеся. В когось це робочі моменти, якісь партнерство, в когось тут любовне партнерство. І хтось тут чітко буде робити переход в свою місію, в своє призначення. Верховну жрицю свою розпаковувати. Отут у вас якась неприємна ситуація підштовхне до вашої місії. А хто вже в темі, про що я розказую, тут у вас може розпакуватись якась нова ваша здібність, не знаю, осознаність і так далі, і так далі. Друга подія, ви е, підніметесь на інший рівень своєї духовності, розвитку. Так. І третя подія, яка вас буде чекати, ну, алхімік, прям алхімік свой, свого життя. Хтось піде на курси, хтось буде вивчати, трансформувати себе, можливо, підете на курси вчитись, можливо, хтось вже сам буде викладати якісь курси, тому що також в мене колеги дивляться. Тут ви будете алхімію творити свого життя, можливо, ділитися вже набутими навичками, яких ви вже набрались на сьогоднішній день. Тут ще по третьому... По третій події хочуть сказати. Ну, у вас був період якийсь застою, тишини, він завершується. Період застою, тишини завершується. Тут у вас буде якась зустріч, можливо, комунікації якісь, курси, групи, можливо, ви якісь підете вчитися, і там ви познайомитесь з двома чоловіками. Яку роль вони зіграють? Диявол. Прекрасно. А перший? Єрофант. В ваше пространство прийде два чоловіки. Дивіться, хто це у вас. Десь ви познайомитесь на просторах, не знаю, в робочих моментах, в інтернеті, можливо. Можливо, вас познайомлять на якомусь святкуванні, як варіант.
Тут два мужчини йдуть в ваше життя для любовної теми, туз кубків. І ви тут будете стояти на виборі, і вам тут прям дають підказку. Ти маєш не літати в ілюзіях, а ти маєш цього алхіміка в собі включити і аналізувати своєї осознаності, пропрацювання травм, якщо ви цим займалися. Да? Один буде від диявола, іскуситель, той, який вміє сладкі речі говорити, ухажувати, да? А другий буде більш стриманий, і він йде від єрофанта, тобто один йде від вищих сил, другий від диявола. Ваша задача не ошибитися і зробити правильний вибір. А для чого вам цю інформацію зараз знати? Тому що маг. Тому що маг. От хто над собою трудився, ви будете здавати екзамен. Здала вона, усвоїла свій урок, чи вона знову буде танцювати по тих самих граблях? Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Значить, ваше життя, жінка якась зайде в пространство. Одна для перевірки, друга для від вищих сил. І ви тут маєте майстерство своє показати, в першу чергу, сама собі, сам собі, що е, вже на сладкі речі я не ведуся. Я пам'ятаю свій негативний досвід, і вже мені тут ніяких качель не треба. Я вже сама, які хочете качелі зроблю. Да? Тобто е, тут ви е, маєте відмовитись від чогось малого. От один мужчина буде вам, е, скажімо, сладкі речі вуха лити, все буде завтра, почекай, поки я стану успішним, аля з цієї опери. А другий що буде робити? І це буде знову ж ваш е, косяк, ви не здасте урок, якщо виберете цього мужчину по дияволу. А другий мужчина тихенько буде робити справи. Е, тут будуть перспективи від того чоловіка, який йде від Єрофанта. Е, і Єрофант нам говорить про стабільні, серйозні стосунки, які можуть привести вас до шлюбу в перспективі і навіть до переїзду. Можливо, разом з ним переїдете, до нього переїдете і так далі. Тому ви здаєте, будете здавати урок на любовну тему. Хто відчуває, що ви апріорі не готові ні до якого знайомства, а саме в той момент, коли ви кажете, що мені не треба ніяких стосунків, саме тоді нам і заводять цих людей для того, щоб ми здавали екзамени. Вам задача підказка, якщо ви не готові, якщо ви не трансформувалися, не працювали своїми помилками в попередніх стосунках, самостійно чи з кимось, вам дають підказку, звернися до тих людей, які можуть тобі в цьому допомогти. Тобто підготувати себе до цієї зустрічі, да, якісь ще свої болі, травми, обіди, прив'язки до колишнього імператора, який є в вашому пространстві. Також це тема батька пропрацювати. От підготуй, позачищай ще свої недопройдені уроки для того, щоб ти прийшла в перемогу і зустріла адекватного чоловіка. Бо якщо ви знайомитеся, будуєте стосунки і танцюєте на тих самих граблі, граблях, нічого не міняєте в собі, у вас будуть тільки змінюватись обличчя. Ви і заміж можете триста разів вийти, але результат буде той самий. Хто задолбався, той поняв, той став працювати над любовною темою, да, і сказав, що ні, я, блін, в цьому розберуся. Да? І хтось пішов в е, період такої трансформації, очищення, зцілення душі, серця і так далі, і так далі. Кармою в тому числі займатися, тому що йшли всі як сліпі котенята. Нас ніхто не вчив любити, нас ніхто не вчив вибирати, нас не було прикладу в дитинстві щаслива мама, щасливий тато. Да? Не було такого. А якщо й було, то воно було більш наіграно для соціуму, ми щаслива сім'я, а вдома як кіт з собакою. І ваша внутрішня дитина, ваша підсвідомість записала саме негативні сценарії, оці, які ви пам'ятаєте, хтось навіть і не пам'ятає. Чому ми не пам'ятаємо багато моментів з дитинства? Тому що наша психіка блокує, щоб ми не сошли з ума. І що ми робимо в дорослому житті? В особистих стосунках будуємо аналогічно стосунки, як будували наші батьки. Тому не дивуйтеся, що ви з покоління в покоління по тих самих сценаріях їдете. Ви, королева кубків, будете свою розпаковувати, вчитись довіряти чоловікам, обирати в тому числі чоловіків і так далі, і так далі. Робота, місія, Верховна Жриця і любовна тема. Отакі три події вас будуть чекати після сьогоднішнього дня. В кожного це по-різному. Кажуть, десь в періоді трьох місяців. Багато тройок повипадали. Протягом через три місяці у вас прям шістерка кубків, переход і ключі ваші підказки, з чим вам треба працювати, ваше дитинство. Хто хоче до мене на консультацію розібратися в своїй любовній темі, хто задолбався, не знає, що робити, пишіть в директ, я хочу на консультацію, і ми розберемо саме вашу історію для того, щоб ви пройшли все-таки ці уроки, які перед вами ставлять вищі сили.